Справа честі для всієї правоохоронної системи. І ми спрацювали єдиним колективом, при тому, що це справа прокуратурою була визначена за Службою безпеки, це підслідність Служби безпеки України, стаття теракт, це основна була версія і є. Але ми зробили все можливе для того і неможливе для того, щоб встановити тих, хто цей злочин, терористичний акт скоїв. І 5 хвилин тому ми затримали в одному із районних центрів Львівської області саме виконавицю. Щодо інших учасників цієї злочинної схеми, скаже прокурор та перший заступник керівника СБУ.
Хвилин 5 назад в одному з міст Львівської області була затримана особа, яка, можливо, причетна до вчинення кримінального правопорушення, а саме безпосередньо є виконавцем даного злочину. Щодо інших співучасників ми вже будемо працювати, маючи людину, маючи інші докази в даному кримінальному провадженні, будемо працювати щодо встановлення більшого кола співучасників даного кримінального провадження, але наразі маємо такий результат, який був, скажімо, на мою думку, дуже швидко зроблений завдяки правоохоронній системі, як і поліції, так і СБУ. Попереду у нас ще багато слідчих і процесуальних дій, це і оформлення всіх документів, і допит цієї людини, і встановлення як часу до вчинення злочину, так і відтворення моменту вчинення злочину і часу вже після вчинення злочину.
Фактично провели успішну багатоетапну спецоперацію з метою виявлення ворожих агентів, які безпосередньо були задіяні у виконанні даного терористичного прояву. Однозначно будемо працювати над встановленням замовників даного злочину проти основ національної безпеки і громадського порядку для того, щоб однозначно виявити і притягнути до кримінальної відповідальності як в очній, так і заочній формі всіх причетних до даного терористичного прояву. І, звичайно ж, наголошую на тому, що громадяни України мають повідомляти однозначно на акаунти, гарячі лінії Служби безпеки України про всі факти виходу на них із такими пропозиціями про вчинення диверсій, терористичних проявів і інших злочинів, для того, щоб ми своєчасно могли реагувати, попереджати і однозначно робити все від нас залежне, щоб наближати перемогу.